І так, всім привіт. Знімаю такий маленький влог, тому що дев'ятого травня е, я пропустив цей, звісно, день і не звернув уваги, але саме два роки тому, дев'ятого травня, я створив цей канал Кит Авто, саме з такою назвою, перейшов на українську мову і вирішив, що треба, треба щось в українському Ютубі, в україномовному Ютубі, е, щось таке новеньке, не знаю, прикольненьке. Ну, по-перше, це моє хобі. Цей канал і ці відео – це моє хобі. Ці відео не несуть якогось там фінансового благополуччя чи фінансової такої великої допомоги. Вони мені, ці відео, допомагають, так скажем, самореалізуватись, як би це грубо не звучало. Тому що я щось вам розкажу, щось вам покажу, мені стане краще. Ну, хобі, розумієте, це хобі. Да, якась там монетизація, монетизація якась там є, мінімальна, там, не знаю, я навіть там раз в рік якась може виплата мені прийде, якась копієчка. Але з цього каналу, ну, тобто в мене є основний канал, там, звичайно, якісь, якісь доходи йдуть більше. А на цьому каналі так, це, це чисто от, хобі. Мені подобається знімати відео, показати вам рубрику «Неперекуп», да. Не знаю, можливо, скоро рубрика «Перекуп» е, дойде логічного завершення, подивимося. Зараз я в процесі. Е, на канал Толян Шаховод зараз буду знімати, може сьогодні почну, може завтра, е, влог, чи як, чи, чи, чи серія Жигульок. Я думаю, влог. Просто про шоху зніму відос, тому що, бачите, нема номерів. Е, є новини. Тут я прикупив, прикупив я такі штучки для номерів нових. Коротше, теж влог на канал Толян Шаховод теж класний буде. Ну а що? А тут на цьому каналі м- в найближчому майбутньому що ми будемо робити? А, ну я ж, е, саме головне, чого я забув про це дійство дев'ятого травня, про два роки каналу. Е, рию яму для гаража. Я читав ваші коментарі, вам, ну, там, по-моєму, закинув у Facebook чи в Instagram. Е, чи, а, і в попередньому відео про Ford я там показав яму. Зараз яма майже, майже закінчена, тобто я дійшов майже до верху е, цеглою, і сходи майже всі заклав, там теж залишилось буквально полочки зробити. Коротше, коли закінчу яму, буду теж там знімати відос, коли почну строїти такий гаражик, там міні-гаражик. Ну, зараз в найближчому майбутньому я хочу що? Чотири стовпа, профіль, навіс, щоб дощ не йшов на яму, і обслуговувати свої автомобілі. Там Ниву батька, значить там Матіза треба вже, мабуть, розбирати. Матіз стоїть, страховка закончилась, коротше, щас, щас не до неї. І в батьків зараз Пріора. А чому? Тому що я кое-що прикупив. Кажу ж, в процесі, в процесі зараз подивимося, як воно далі буде. Я радий, що вам подобається цей канал, я радий, що ви е, дивитесь, які я покупляю карчі. Е, да, зараз з цими, я так розумію, майбутніми податками я взагалі не знаю, чи вигідно буде займатися розборкою іменно мені. Якщо ще там якісь податки будуть, там і так комісія на сайтах велика, ще комісія за перекази, там, ну, коротше, чи буде взагалі мені цим вигодно займатися, можливо, треба переходити на більш дорогі автомобілі, на більш дорогі іномарки, на більш якісні, на більш рентабельні іномарки. І якщо будуть податки там супер-супер-бупер, то треба нормально просто більше продавати. Не продавати ці копі-, копієчні запчасті за сто, за двісті гривень. Це просто вже, ну, нікуди. Я зараз просто, ну, за сто гривень там треба завести машину, поїхати на пошту, відправити, спакувати. Ну, чесно. Деталь, яка вже коштує сто-двісті гривень, просто вже не, не вартує того, е, даже морального е, часу, там дохід мінімальний. Краще щось розібрати крепке, дороге, і вже там, там можна щось заробити. Так що в найближчому майбутньому подивитесь, що я собі прикупив. Слідкуйте за Тіктоком, слідкуйте, слідкуйте за Інстаграмом, ссылки в описі під відео. Хто хоче там, значить, вживу, ну як вживу, по Telegram попереписуватись напряму за запчастини, за якісь нюанси. Тут також переходимо в чат, там є в чаті, ну, список учасників і там є я, так що можете на мене вийти, якщо вам треба якісь запчастини. З двома тими жигами так поки нічого не робив, вони стоять з рубрики «Неперекуп», подивимося. Вроді намічається продажа одної, а з другою, з другою ми ще, ми ще багато в мене планів на другу шоху. Іменно Саші, то та, що коричнева. Так що ставимо лайки. Я вам дякую кожному, що ви мене дивитесь. Хай, хай вас буде сто людей, хай вас буде двісті людей. Мені, мені дуже приємно, що ви в мене є, і що я у вас є, і це моє хобі комусь, крім мене, моє хобі комусь ще подобається. Всім удачі, миру нам, покращення в найближчому майбутньому бажаю нам всім. Щоб в найближчому майбутньому щось та помінялось в якусь гарнішу сторону, чим зараз. Бережіть себе і до нових зустрічей. Побачимось в наступному відео.